Ура, ура, ура! До нас приїхав Антон!
Дуже несподівано.
А ми помиті, чисті, охайні, гарні.
Гарні.
Ну, ми завжди гарні. Особливо зачіска Яші.
Це зуби, зуби.
<laughs> Ні, він глянь, як поголився. Глянь. Не...
Да, у мене біда, короче.
Як, як в тебе настрій? Як, е, які сподівання?
Вот так вот, да, почти.
Які сподівання від проєкту?
А, поживем увидим.
Боже.
А будемо жити у лісі таки.
<laughs> А зараз ми поживемо у барі.
У барі. Пішли їсти.
Так, закрили е, тут, ага. Можеш.
Вхід. Що?
Кидай.
А вхід?
А Яша в тебе нема?
Я закрию.
Хаяша закрила. Ура!
Хаяша.
Хаяша.
Хаяшенька.
Вид з вікна.
О!
Яке нас волосся. О!
А,
Другого поверху немає.
волосся розпустили, в нас є волосся.
Мені, я взагалі так багато хвостик не ношу. Прислали рубаш, сорочку, мені здається, що вона на мене на два розміри більша. Це я ком...
Ну, ми вже з тобою зважились.
Це ком... Да, до речі, ми сьогодні отримали о, посилку, і там було, були ваги, ми зважили, щось ми взагалі не схудли.
Так, так, щось ми.
Все в розум пішло. Ми зараз ідемо
Здається,
Так, нам.
їсти.
що ми могли через ті двері зразу зайти в бар, а не виходити.
А бар же ось, ні?
Так.
Вон там он двері, бар написано.
Так.
А, да? Добрий день.
А ми можемо і на вулиці сядемо?
Можемо, да?
А як ви хочете?
Ми хочемо там на сонечці. Ой, та вообще.
Отам от?
Ні, отут додумала. Ну, щоб волосся висохло.
Да, я б на сонечку посидів, а то там
Я теж.
Тільки я не хочу, ну, щоб в обличчя сонце таке.
холодно так було.
Я можу тут сидіти.
Ну, давай. Ну, а ти туди. А Антон теж не хоче?
Сідайтесь.
Може, ти з краю тоді?
Мне все равно. Где мне сидеть?
Біля мене сідай. <laughs> Хе-хей! Як настрій?
Егей, ми будемо їсти.
Зараз будуть такі ціни, що ми егей, просто посидимо.
Е, і хтось відвалиться. <laughs> Ні, я буду їсти, я точно, я вже, вже вирішила.
Антон, розкажи про себе.
Это как вопрос «расскажи анекдот», сразу забываешь все истории.
Анекдот, розкажи анекдот, Антон.
А, давай.
Сразу все отвалилось.
Загадки, знаєш.
Дивись, він в нашій темі, в нашій компанії.
Е, який в тебе досвід туристичний, розкажи?
Обширный. Чего?
Будемо їсти багато.
Їсти. Їсти будемо. Дякую.
Туристичний який досвід.
Обширний, мені сподобався.
С две тысячи второго я гуляю. По Крыму. В основном. Первый раз не в Крым иду. А до этого в Крыму был.
Нормально, да? Не розмовляла, не розмовляла з людиною, почала говорити і вімкнула камеру. Ну, це нормально. Так, все.
На
На солнце.
На сонечці я, в принципі.
сонечку.
Так, що ми їмо?
Зато какой текст будет.
<laughs>
В блоге.
Та я ж набираю зошита. З другого.
Ми їмо їжу дуже смачну.
Ем...
Здається, це перець. Да? Да.
М. Як
Правда, не знаю, на що там
Ммм.
смачно.
ніж.
Смачно?
Угу. Реально дуже смачно.
Антон, смачно?
Еще как.
<laughs> Яша?
А я ще не, не куштував.
А я зараз куштую.
М. Так що, Антон, якщо в тебе буде бажання поспілкуватися англійською мовою,
Ммм. Ммм.
Угу.
Нет, раз в пятницу занятия пропускаю.
та ну.
По-моему, на французском нет.
Всім доброго вечора. У нас сьогодні тридцятий день, сьогодні місяць. Ми святкуємо, відпочиваємо. І у нас є навіть підрахована цифра.
Та-да-да-дам.
Та-та!
Любі друзі, після,
Боже, дай ти косу туди <laughs> наверх.
після довгих підрахунків я вирішив, що ми пройшли шістсот шістдесят чотири з половиною кілометри за тридцять днів.
Ти вирішив, ти коротше порахував.
Ось. Ура!
Ура! Я хотіла вам запропонувати ручки покласти, але ви мене висмієте, але я запо...
О, ми будемо е, е, мавпочками знову, да?
Да, я... Да, да.
Ще одна мавпа.
Я так завжди робила просто. А от, як в тебе враження після першого дня, Антон?
Устал.
Ти що? М, е.
Як тобі команда?
Команда классная, неимоверно изнурительный день. Все очень проголодались.
Сожрали всю колбасу. <laughs> Почти.
Червячка не будем вспоминать?
Дай, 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 дай. Дай. Черв'ячка не будемо згадувати.
От такий черв'як, з отакий, такою щелепа у нього була.
Та ти що?
Я йому ти ж, а мені ти, я йому ж.
Прямо отут у хлібушку.
Фу.
Фу, ти той хліб з'їв, до речі. Добре. Ура! Ура! Я вас вітаю.